Чекай, чекай, десь пройдемо.
На Софіївську площу, так я скажу, куди тобі їхати. Ти ж Хорошо.
Все зрозуміло.
Ти не переживай, Наташа, я тебе знайду і гроші в мене на тебе я взяла. Хорошо. Добре, Настя.
Життя беремо кудочок.
Скажите, когда
Еще пару флагов так
Да, тоже правильно.
Щоб його на виборах працював. Так кого? Приводив людей, кандидата в депутати привів, не прийшов, людей приводив, люди його
Прямо на виходить з метро.
Юлі волю! Юлі волю! А,
Юлі волю! Юлі волю!
Вона, сука, так і не виїхала. Пішла чорним ходом. А мені Юрченка яйцями, він не пойме.
Як президент, так і партія регіонів повинні бути знесені з лиця України.
Шановні журналісти, дайте пройти спокійно. Прийміть, будь ласка, стул.
Кличко я вже.
Друзі, на узбіччя!
Може, ми ці.
Саша, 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 веселее, что ты отстаешь? Раз, раз, я совсем.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй нас. Наші душі нидіють віржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.
Помилуй, Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй нас.
Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти. Мати не журилась.